Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, духів кави, прошу, допоможіть. Скажіть, що заважає одужати усім, хто дивиться відео, близьким людям, що заважає одужати, бути здоровим, здоровою. Так, тут за вами женуться. Постійно стягують енергію, сили стягують. Оце заважає дуже сильно. Заперечую весь негатив, убираю. За вами постійно спостерігають. Заперечую весь негатив, убираю. Іде мені більше негатива так з боку чоловіка. Не від нього самого, а з його оточення. Може, родичів. Заперечую. Скидають, можуть скидати хворобу, можуть змінювати долю, змінювати на хвороби. Ще може бути так, ви дуже сильна людина, хочуть, щоб самі собі нашкодили, вживали алкоголь. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, морок стоїть, щоб вживати алкоголь. Опять закрили шлях. Хоча з вами вищі сили вам відновлюють енергію.
У вас періодично, от ви як перемагаєте хворобу, виходите, вилікувались і відновлюєте сили. І ворог спостерігають, як то от тільки-тільки вам стає краще, знову повертають назад, вертають на те місце назад. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Зніміть всі негативні програми, переклади, скиди, обміни, подміни. Порчі нас на хворобу зніміть, убираю всі негативні програми, знімаю, повертаю здоров'я, буде так і так буде, повертаю енергію, сили і все лихе, що роблять, відправляю на болота. Там все схорониться до тих, хто дивиться відео, не воротиться, буде так і так буде. Відкриваються шляхи дороги на здоров'я. Більше нічого не заважає одужати всім, хто дивиться відео, близьким. І буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, чи є ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, негативна програма, що заважає одужати всім, хто дивиться відео, близьким людям? Ох, чекає, чекає. Тут вийшла жінка така агресивна, але вона полює на гроші, на ваше місце, гроші, які вам, може, передають, ну, це можуть бути, мені йде вашого чоловіка. Або якщо ви чоловік, то якась жінка хоче, щоб ви, от вона вже дуже довго чекає, померли, і якби отримати спадщину. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть, вищі сили, захисту міцного прошу для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, одведіть, одверніть, порчі на смерть, кладовицьку магію, ануліруйте, більше не може працювати. Знімається весь негатив, відправляється на болота, там все схорониться, до того, хто дивиться відео, не повернеться. Буде так і так буде.
Весь негатив знімаю, відкриваю шляхи і дороги на здоров'я, на щастя, на любов. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання, що заважає одужати, бути здоровими, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Да, тут хороші карти виходять. Зараз. Ой, тут така, оце, оце я заперечую. Вдається вирватися із цього мороку, впливу. Іде на все, і на дітей, і на чоловіка, на родину працюють вороги. Причому хочуть, щоб ви їх любили, щоб ви їх близько підпускали. От їм дуже важливо знати атмосферу, що у вас відбувається саме в родині. Це їх цікавить. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям. Більше не болить. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше немає загрози для життя. Відновлюються системи, відновлюються органи до ідеального стану здоров'я. Буде так і так буде. Більше ніхто не може завадити. Знімаю всі негативні програми. Все, що з рідинами лють, більше не можуть лити, робити негатив не зможуть. Відкривається шлях, дорога на здоров'я. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на щасливу долю, на щастя, на здоров'я. Більше ніщо не заважає одужати. Буде так і так буде. Дорога відкрита на одужання, буде так і так буде. Да буде все сказане, здійснено, так буде.
От, це таке питання. Так що треба періодично дивитися, розганять, розжинати цих ворогів, щоб вас не могли чіпати. Ще таке питання. Чи треба спілкуватися із, із колегою, в якій загинув син на війні? Давайте подивимось, що відбувається, чи варто спілкуватися і взагалі що робити із колегою, в якої загинув син на війні. Дивіться, тут я почищу, там багато мороків стоїть. Це не просто колега в такому стані, заперечую, весь негатив убираю. Там у неї, на неї вплив дуже сильний. Заперечую, весь негатив убираю. Ви маєте постійно підтримувати зв'язок. Має пройти а, десь приблизно три місяці. Вона з вами вийде на зв'язок, і це буде нормальне спілкування. Зараз людина в дуже сильній агресії. Вона лютує, заперечую, убираю весь негатив. Заперечую, убираю весь негатив. Ну, не просто так, я бачу, що і магічний вплив. От, і вийде сама на зв'язок, але ви, ви постійно, постійно маєте як не залазити під шкіру, не м, говорити на оцю тему, болючу тему, але говорити про те, що ви завжди поруч. В будь-який час, день, ніч, ви готові спілкуватися і, і, і ви її підтримуєте і любите. Це все. Більше немає, зараз не, не можна так дуже агресивно, дуже сильна агресія в цієї жінки. Ну, там не просто так, там поруч якийсь чоловік агресивний дуже.
От, заперечую весь негатив, убираю. Має пройти десь три місяці. І вона сама з вами вийде на зв'язок і буде спілкуватися. Ще можна періодично випивати, ну, не алкоголь, але це може бути а, якийсь заклад, там, де кава, там, де чаї, там, де от спокій, чай і щось таке е, заспок... жіноче-жіноче. Я не знаю, які це можуть бути такі ресторан чи якась приємна музика, кафе, де ви можете зустрітися і випити кави, от такого плану. І вона сама з вами буде виходити на зв'язок. Але весь цей період ви періодично їй кажіть, що ви готові в будь-який час їй допомогти, що в неї є підтримка, і ви а, готові простягнути руку помочі, і що їй потрібно. Просто от такі слова. Бо зараз дійсно дуже сильно а, зруйноване життя у жінки. От. Ну, там ще вплив був. Так, все вирішиться. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відновити спілкування. Знімаю всі розсорки, студи, агресивну поведінку знімаю, відкриваю шляхи дороги колезі до своєї минулої колеги. Відновлюється спілкування, знімаю всі біль, сльози і страждання, відправляю на болота. Там все збережеться, більше нема агресії, більше нема студи, твороту немає. Убираю повністю всю агресію, знімаю, відкривається шлях на спілкування, буде так і так буде. Більше болю немає, висушую сльози, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть вгамувати біль, допоможіть вгамувати агресію, відновити гарне самопочуття. Більше немає агресії, розсорки, студи немає, знімаю. Відновлюється спілкування, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на спілкування. Буде так і так. Буде все сказано, здійснено. Я так скажу, це на, е, на жах, на втрату, на біль ще зроблена, там магія виходить, дуже сильна агресія. Людина ні з ким мені йде, не спілкується, але щось пов'язано із грошима, і з фінансами ще. От такого плану.
Але будете спілкуватися дуже гарно, дуже все налагодиться зв'язок. Єдине, що, що я побачила із карт, тільки підтримка. Не розпитувати, не влазити саме. От поки сама жінка не говорить е, про свій біль, не розпитуйте. Просто кажіть, що ви любите, що ви друг, що ви чекаєте і хочете, і можете допомогти в будь-який час. Яка б у неї не була ситуація, що б вона не надумала робити, що ви можете прийти на допомогу. Тільки скажіть, що, скажи, що тобі треба. От і все, все. Тут тільки вичікувати. І пройде час, десь три місяці, вона має з вами зустрітися, спілкуватися вже більш в спокійному стані. Так що так. Отака сьогодні вийшла кава. Хочу подякувати усім, хто робить донати. Мені пише коментарі, ставить уподобайки. Це дуже приємно. Ви відновлюєте мене енергетично. І також налагоджується зв'язок набагато ефективніші чистки із тими людьми, хто відгукується. Це все працює. І ще я хочу запросити на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео і також є закріплений в коментарях номер. Майте це на увазі, можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі, як от зараз. Це теж буде працювати. Ще хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте е, поїсти, випити обов'язково води, зробити каву, придбати каву і зробити донат для наших військових України, підтримати, знайти е, в інтернеті, хто зараз збирають на дрони, на автівки, хто підтримує бійців військових, хто поранений. Будь ласка, не забувайте, це навіть одна гривня, це дуже сильна допомога. Дякую ще раз вам за увагу. Бажаю вам здоров'я, щоб у вас відновилися всі системи в організмі, щоб ви були абсолютно здорові, піднялися, рухалися вперед. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Приємної вам кави і до зустрічі!